Сьогодні річниця. А, зрозуміло, що це трагедія сколихнула абсолютно всіх українців, і це величезна втрата і для родин загиблих, і тут можуть мої слова тільки а, співчуття від того, що трапилось. А, за цей рік а, були проведені урядом ряд необхідних кроків, які дали можливість і відкрили можливість для Львівської міської ради, а це їхня відповідальність. Я не можу вам побудувати сміттєпереробний завод, тому що ваш сміттєпереробний завод має побудувати Львівська міська рада. Для неї, для неї для цього є гроші, в неї для цього є повна підтримка уряду. Вже навіть є дозволи експертизи для того, щоб на Грибовицькому сміттєзвалищі навести порядок. І, в принципі, нічого зараз нічого не, не стримує. Є абсолютно чітка позиція обласної державної адміністрації допомогти з ділянками, з підтримкою. І я готовий в будь-який час допомагати е, Львову вирішити цю проблему Львівській області. Єдине, що я не можу замінити, це я не можу замінити роботу Львівської міської ради. І тут потрібно задавати питання, в якому стані зараз знаходиться вирішення цього питання, що для цього потрібно. Е, декілька мільярдів гривень бюджет розвитку Львова дає можливість побудувати не одну, не один сміттєпереробний комплекс. З нашого боку, я засвідчую ще раз, повна підтримка, повна підтримка. І максимально там, де потрібно пришвидшувати, я готовий це робити персонально. Ми підписали меморандум, де засвідчили свою готовність до виконання таких завдань. А голова обласної державної адміністрації постійно опікується тим, щоб допомагати з суміжними територіями вирішувати тимчасову проблему з сміттям, для того, щоб вивозити, для того, щоб навести лад в самому е, місті. Але наголошую на тому, треба вести діалог. Діалог з, е, з приміськими територіями, куди вивозять це сміття. Ну я не можу їхати в інші міста Львівської області або селища і говорити їм: прийміть, будь ласка, львівське сміття. Тут має працювати Львівська міська рада, Андрій Іванович Садовий має все зробити для того, щоб цю проблему вирішити. Я готовий допомагати і допомагаю по сьогоднішній день це зробити.
Колеги, дякуємо. Там черга з автомобілів є.